Представляю вашій увазі 2019 року Volkswagen Atlas, машина, один власник, два ключі, автостарт, ніколи не була в ніяких аваріях, на таких от дісочках, на такій хорошій резині, на чорному, гарному салоні, ніде не зашургано, ніде не заюзано, три ряди сидінь, отака велика панорама. Саме основне — це великий 3,6 літра мотор, надійний старий фольксвагеновський мотор. Така от велика мультимедіа, камера заднього виду, підігрів сидінь. Є все, що треба. Поки ви думаєте, ви бачите, люди там вже ходять і думають його так само забрати. Машина сама тримає полоси, сама підрульовує. Просто для великої сім'ї кращого не знайти. Залітайте до нас на тест-драйв, поки є. У нас є багато сімейних автомобілів, є пару спортивних машин, є пару економічних машин. Все, ми працюємо з 10 до 6 кожен день. Ось номер телефону. Якщо що, дзвоніть, не пожалієте.